Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Сьогодні у мене знову бірмейл. Прийшла посилка з пивом з міста Дніпро. Так, це у нас я стільки заплатив новій пошті. І мова сьогодні піде про мову. Всі, напевне, знають, що в місті Дніпро є така крафтова броварня «Mova». Отже, на цій мові мій друг Константин на днях затарився. Це в нас, це в нас що? Це в нас стаут. Угу. Цікаво. Так, далі. Щось ще цікаве. Pilsner. Угу. Так. І ще пляшечка. Бланш. Хм. І ще пляшечка. І це у нас лагер. Я думаю, незвичайний. З мовою у мене перший раз. Я краєм вуха чув про них. Чув, що це одна з крутих броварень в місті Дніпро. Вони спеціалізуються на крафті, і я підписаний на їх інстаграм. А на мій інстаграм, до речі, ви зараз можете підписатися. Посилання буде в описі. Отже, ця вся краса відправляється до холодильника. А я йду гуглити якусь цікаву інформацію про це пиво, взагалі про броварню Mova. Може, щось цікаве знайду. Зустрінемось за мить і спробуємо, що воно таке крафтова мова з Дніпра. Про що піде мова? Хочу ще вам показати ось таке німецьке пиво від броварні Einsiedler. Це місто Хемніц, Саксонія. Це майже вся лінійка цього пива. В Україні доступно вісім сортів, ще трьох не вистачає. По кожному сорту цього пива в мене є окремий короткий відос, шортс. Всі посилання будуть в описі під відео. Рекомендую подивитися і зробити висновки, купувати вам це пиво чи ні. Отже, сьогодні мова про мову. Це броварня, крафтова броварня з міста Дніпро. Проєкт «Mova» було засновано дві тисячі сімнадцятого року, а вже дві тисячі двадцять першого вони запустили сучасний інноваційний завод. Завод має дуже нескромну потужність, сучасне обладнання. Крім заводу, у них є прямо цілий пивний простір. По-перше, це екскурсії на виробництво, це музей пива Дніпра. І це е, якісь заклади, можна це пиво коштувати. Взагалі це така е, локація. І девіз у них, як е, на пляшці написано, варимо комунікації між людьми. Тобто вони кажуть, що їх задача не зварити якомога більше пива, а якомога більше людей об'єднати за пивом. Ось така е, соціальна стратегія, і це вони підтверджують, тому що вони Е, свого часу проводили багато фестивалів. Я думаю, після перемоги вони знову цим займуться. Я ще ніколи не куштував пиво від цього виробника, але вже бачу, що воно мені має сподобатись, тому що з точки зору маркетингу вони роблять все правильно. Ось дивіться, така дуже стильна, мінімалістична етикетка. Тут є вся потрібна інформація. Назва пива, алкоголь, об'єм, склад, дата виробництва, терміни, інформація про виробництво. Все, що потрібно, є на пляшці. Пляшка, етикетка інформативна, стильна, як я сказав, мінімалістична. Відчувається робота нормального дизайнера та нормального маркетолога. У них активний сайт та Instagram, де можна подивитися всю актуальну інформацію про броварню, є небагато, і про те пиво, яке вони варять. До речі, на тизер про цей відос вони в Instagram відреагували майже блискавично і відразу поділилися ним у себе в сторіс. План дій на сьогодні такий, як завжди. Я тут п'ю пиво, щось про нього вам розказую, а ви теж не відставайте, щось смачненьке собі наливайте. Я вирішив, що буде така послідовність. Стаут у нас залишається на десерт. Потім буде бланш. Я про нього чув, щось там з бланшем не все зрозуміло. Перед бланшем буде pilsner, а почнемо ми з лагера. Мені здається, що звичайний світлий лагер, примітивний, найбільш розповсюджений в крафтовій версії, має бути цікавий. Тим більш, що броварня Mova, вона складає враження такої надійної, якісної броварні. Мені так здається. Перше враження. Алкоголю тут чотири і шість, двадцять два ай бі ю і одинадцять у суслі. А у складі нічого космічного немає. Вода, солод, хміль, дріжджі, нічого такого. У нас тут оригінальна кришка, це такий колосок або стрілка, яка вказує купи ще пива, я так розумію. Вже традиційно будемо відкривати запальничкою. Кажуть, що можна відкрити пляшку монеткою, але я щось не розумію фізику процесу, куди там прикладати дурну силу і за рахунок чого можна це відкрити. Напишіть в коментах, якщо знаєте як. Може, спробуємо в наступному відосі. І в мене тут ще одна новинка. Я недавно в Instagram, я казав вже в Shorts, виграв ось такі келихи. Ось такі келихи від виробника чи продавця інструментів. Виграв шість келихів, один вже подарував другу. І я думаю, що для дегустації вони мені сьогодні знадобляться. Я не буду світити логотип і рекламувати цього, цю фірму. Я їм вже подякував і в Instagram, і в Telegram.
І в шортсі, і в тіктоці. Я думаю, цього достатньо, а все інше вже буде рахуватися як реклама. За рекламу вони мені нічого не занесли. А могли б. Отже, лагер. Нічого такого має, не має бути космічного. Дивіться, непогана карбонізація, я вже бачу. Така гарна пивна шапка. Це вже радує. Бачу, що дуже гарний колір. Такий ідеально прозорий, світло-золотистий. Бульбашки піднімаються, все чудово. Я навіть це сфоткаю для Untappd, тому що виглядає бомбезно. Ну що у нас по аромату? Я вже відчуваю такий стандартний лагерний солодовий аромат. Трішечки з хмелем, хоча навіть е, <laughs> не прикладався до келиха. Дійсно, в ароматі нічого такого космічного немає. Звичайний, а, чистий, це суттєво, чистий аромат світлого лагера. Знімаємо пробу. Непоганий євролагер, нічого такого поганого про нього сказати не можу. Є гірчинка, є трішки кислинка, смак чистий, без домішок. Нічого такому в нього немає. Є такий солодовий посмак, невеличка гірчинка у посмаку залишається. Нормальний, якісний лагер, без всяких претензій. Він дасть фору багатьом представникам мас-маркету. Відкладаємо поки що його, поки що його відкладаємо. Ще вирішив додати по цьому лагеру, що пише виробник. Класичний лагер блідо-солом'яного кольору, я не вгадав з кольором. Пиво хрустке та свіже, з легким сухим солодоватим післясмаком. З післясмаком все нормально. Що таке хрустке пиво, я взагалі цей вираз почув недавно, я не зовсім його до кінця розумію. Це хрустке це яке? Це сухе, але не зовсім, чи яке? От поясніть мені в коментах, що значить хрустке пиво. Я спробую, ну, хрустке чи не хрустке. Має хрустіти на зубах чи як? Напишіть в коментах, якщо знаєте, що це за <laughs> така смакова характеристика хрустке пиво. Так, відкладаємо це хрустке пиво в сторону і тепер переходимо до е, пілснера. Наскільки я розумію, це теж авторський варіант пілснера, тому що він е, називається pilsner, але він не схожий на е, чешські е, пілснери за параметрами. В ньому п'ять і три алкоголю, в чеських е, зазвичай трішки менше, тридцять вісім ай бі ю і тринадцять у суслі. Цікаво спробувати таке, і це, мабуть, все-таки не німецький пілс, це все-таки, мабуть, він ближче до чешського. Не знаю, на сайті не вказано, що вони мали на увазі. Зараз спробуємо і все дізнаємося. Так, повернемо стрілочку і Щось пішло не так, а в мене вже запальничка е, втрачає свої відкривальні якості. <laughs> Потрібно купувати іншу. Але ми не здамося. Так, отак от. О, так надійніше. Ще про відкривання всякими різними способами пляшок. Я вам скажу, що в студентські роки в мене було дуже багато досвіду відкривати пляшки підручними всякими засобами. Ніколи не було запальнички, тому що не було в мене запальнички, не було потреби. Пиво я пив, але майже не палив. А це були ключі, це був якийсь там кант лавочки, це були якісь залізні конструкції, це був, може, полиця на ларьку. Досвід в мене є відкривання пива різними способами. Так, наступний. До речі, дуже непогані келихи, форма в них така трішки нестандартна, але вони з товстого скла, такі надійні, береш в руки, маєш вещь. От тут такий колір темно-бурштиновий, невеличка карбонізація і шапка пінна, якщо вам видно, дивіться, вона схожа така структура у шапки, така, мені здається, як у чешського все-таки пива. І колір такий, як у того ж самого Pilsner Urquell, скажімо так. Я себе настроюю, що це має бути дуже непогане пиво. Аромат м'який, аромат такий теж солодовий, м'який, без якихось там домішок. Ніякої вареної кукурузи, нічого тут немає. Знімаємо пробу. На смак дуже м'який пілснер. Він схожий на чешські пілснери, але я пам'ятаю, що він трішечки міцніший. Гірчинка теж така, скажімо, в балансі. Воно заходить легко і гірчинка зовсім не заважає його пити. Мені хочеться зробити ще ковток, тому що, ну, перше враження дуже непогане. Так, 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 це непогане пиво, це такий за смаком класичний пілснер, нічого я проти нього не маю. А що про це пиво каже виробник? Пиво яскраво-бурштинового кольору. Так. З нотками хмелю в ароматі. Є. Та ледь помітною гірчинкою після смаку. Ну, я згоден. Отак, от як вони написали, так воно і є. Зачот пиву.
Чи залік, залік пиву. Швидко йдемо, і у нас бланш. Ми бачимо на пляшці напис «Бланш». Ми розуміємо, що це пшеничне пиво, має бути в бельгійському стилі, відбір, але про це ніде не вказано. І якщо ми дивимося його параметри, то в нього алкоголю чотири і сім, це нормально, ай бі ю двадцять. Е, ті бельгійські бланші, які я пам'ятаю, вони, е, в них гіркота десь на рівні вісім, дев'ять, десять. Е, той же Blue Moon, той же Hoegaarden, ті ж там бланші крафтові. А тут двадцять. І е, екстракція десять. Ну, про екстракцію не пам'ятаю, що там кажуть. Ну, хай буде. Стрілочка показує от сюди прикладати запальничку. Мімо. Бачите, все, запальничку потрібно нову. Але ця ще працює. Бланш я теж буду наливати в такий келих, тому що, мені здається, так буде гарно. Однакові пляшки, однакові келихи. Естетика. Так, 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 так. Щось я починаю цей, починаю цей бланш в чомусь підозрювати. Видно вам чи ні? Мені здається, що мутності недостатньо. Чуєш, бланш, ти недостатньо якийсь мутний, ти якийсь прозорий. А, так, карбонізація є, пивна шапка буквально на очах нас покидає, і вона така м- рідка, чи як це не сказати. Ну, не солідна пивна шапка, не схоже це на ті бланші, які бланші, які... Може, це якась просто своя версія, якась дніпровська версія бланшу. Або бланш — це просто така назва. Зараз все ми все дізнаємось. Ну, запах в нього цікавий, запах, <laughs> запах, я б сказав, солодовий, з якимись відтінками. Цитрусів немає, там коріандра немає. А що взагалі тут у складі? Склад. Вода питна підготовлена, солод пшеничний, солод ячмінний, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі. Допускається осад. Ніяких спецій тут немає, апельсинів теж немає. Немає нічого. Я так розумію, що це якась своя версія пшеничного пива. Пробуємо на смак. Ну, в смаку щось є. Щось є від бланша.
Він такий, посмак такий довгограючий і, я б сказав, такий бланшевий, класичний, хоча мутності не вистачає. Така версія пшеничного пива я не дуже полюбляю, таке пшеничне пиво. Я згадую, що були якісь колись такі пшеничні версії, я пив якогось там бердичівського, я думав, що це пшениця, а воно такий звичайний лагерок. Не знаю. Щось від я не в захваті від цього бланшу. Звісно, холодне, в спеку, воно піде аж бігом. А на фоні е, непоганого pilsner і непоганого лагера е, слабоватий бланш. Дуже. Ну, ще ковток, може, я не зрозумів, може, потрібно з ним якось навести контакт. Є якась кислинка, є якісь натяки на цитрусові, але їх дуже замало. Дуже замало. Недостатня мутність цього бланшу для мене. А що пише виробник про це пиво? Біле пшеничне пиво з надзвичайно легким характером. О, ось як це називається. Дійсно такий свіжий, легкий характер у цього пива є. Свіжий аромат з нотами стиглих фруктів. М-м, так, мабуть, так. Мабуть, це не стиглі апельсини, а стиглі якісь інші фрукти, може якісь груші чи що. Ну, ще ковток. Інтригує мене це пиво. Не знаю, що за фрукт. Стиглий фрукт. У смаку оксамитовість пшеничних солодів переливається такою хмільною гіркотою. Хм. Ну, можливо, ну, ще раз кажу, що мутність і гіркота цього пива мені недостатня. Час десерту. Це у нас стаут, ваніла стаут. Mova варить кілька видів стауту, і це у нас ванільний стаут. Що про нього пишуть, що тут чотири і дев'ять алкоголю, двадцять три ай бі ю, п'ятнадцять з половиною у суслі. І я зразу, відразу прочитаю, що про нього пише виробник. Ванільна версія фірмового стауту Mova. А десь я читав, що фірмовий стаут Mova у них вже йде з лактозою, що властиво мілк стаутам. Але вони пишуть, що тут щільний та насичений сорт, бурхлива ароматика з яскравими нотами ванілі і какао-бобів. Шоколадна кавова солодкість в смаку перетікає в легку випалену суху гіркоту після смаку. Ух, написали. Я так не вмію. Ну, ем, зараз спробуємо ідентифікувати цей стаут. Я його назвав десертом, а він може е, виявитися не зовсім десертом. Ну, в будь-якому випадку е, стаути я люблю.
Стаути мені взагалі подобаються. Я маю надію, що цей теж мені сподобається. Перед тим, як відкривати, подивіться, наскільки фотогенічне пиво від броварні «Mova». От різні сорти пива Костя купував, я так розумію, на свій смак в якомусь рандомному порядку, але дивіться, всі етикетки по кольору в балансі. Пиво теж по кольору в балансі. Такий прям натюрморт, така от кольорова гама, дуже така апетитна. Мені подобається. Ще раз кажу, пиво фотогенічне. <clears throat> Я вже жалкую, що раніше з ним не познайомився. В Одесі це пиво продається, я вже нагуглив, але воно в основному продається в, в пабах, в барах, і я не знаю, чи є воно в розливайках. В пляшках його я не бачив. Буду тепер звертати увагу. Хорошо пішла. Наливаємо стаут. Як я люблю такий колір, такий маслянистий, така кремова пінка тут. Стаут — це круто. Я теж його сфоткав для Untappd. Посилання на мій профіль в Untappd ви знайдете в описі під відео, там, де і всі е, інші посилання на мої соцмережі. Пінна шапка от-от пропаде. Що в нього з запахом? Ммм, дуже приємний, дуже приємний в нього аромат. Аромат такий десертний, десертний. Якісь тістечки з кремом, якийсь пражський торт з масляним кремом, дуже смачним, з горіхами. Щось дуже смачне, дуже, мабуть, солодке. Ну, така дуже цікавий, цікавий, апетитний десертний аромат. Дуже інтенсивний аромат і нагадує, мабуть, те пиво, яке я пив від Брюдог з ромом. Там теж був такий дуже смачний, дуже апетитний, інтенсивний десертний аромат. Дуже прикольний стаут. Відразу не відчувається, відразу такий несолодкий, з збалансованою гірчинкою, такий кавовий шоколадний смак. Аж потім у посмаку відчувається така лактозна складова. Відразу не скажу, що там є лактоза, але що вони пишуть в складі? Склад: вода питна, підготовлена, солод ячмінний, вівсяні пластівці, лактоза таки є, натуральний ароматизатор ванілі. М-м, дуже прикольний стаут. Я навіть, я його... <laughs> Я хочу ще.
Такий багатошаровий в нього смак, тому що дуже багатий, дуже багато всього. І, мабуть, з тих стаутів, які я пив останнім часом, цей один із кращих. Мені так здається. Чесно кажучи, я приємно здивований цим стаутом. Я читав про це пиво, читав, що там є лактоза, читав, що хтось каже своє фе такому пиву. Я думав, що якщо пиво з лактозою, то це буде щось на кшталт мілкстаута, солодкого стаута. А тут немає зайвої солодкості, немає приторності. Такий цікавий збалансований стаут з такою дуже інтенсивною ванільно-кавовою складовою. Мені таке подобається, як виявилось. Ось дивіться, який в мене такий кольоровий натюрморт вийшов. Нагадаю, що це все пиво не фільтроване, не пастеризоване. Термін придатності в нього сто вісімдесят днів. Зараз початок червня, а пиво виготовлене, якщо я не помиляюсь, в середині квітня, так що воно в самому соку. Його правильно зберігали, правильно транспортували, <laughs> нова почта його не перегріла, все з ним добре. Ще раз дякую Кості за таку круту о, листівку з міста Дніпро. Нагадаю, що Костя – це мій друг, він з Херсона, але зараз по роботі він мотається дуже багато по Україні і по можливості з різних міст присилає мені ось такі пивні візитівки цих міст. Ще раз дякую Костянтину за таку прикольну тему цього відоса. Не знаю, як ви, а я такий задоволений темою <laughs> сьогоднішнього відоса, задоволений цією дегустацією. І я можу навіть розставити по якихось умовних місцях це все, що сьогодні прийшло мені від мови, вірніше, від Костянтина. І ще раз, да, скажу про естетику, що дивіться, однакові келихи, однакові пляшки, стильні етикетки, це дуже все в кадрі виглядає непогано. Останнє непризове почесне місце займає бланш, так як самий незрозумілий бланш, який я тільки пив. Ще ковток для підтвердження моїх слів. Так, в ньому є Е, якісь нотки від бланша. В ньому є якась е, така нестандартна свіжість. Е, вона відрізняється від тої свіжості, яку я звик відчувати в таких <laughs> стандартних бельгійських мутних бланшах. Воно схоже, але воно не таке. Мутність недостатня. Третє місце вже призове. Не знаю, який буде приз, я його, мабуть, вип'ю. Оце буде приз, займає у нас ось цей світлий лагер, як самий ненудний світлий лагер. Звичайний світлий лагер, без претензій, просто він лагер і все. <laughs> В цьому його проблема. Ну, ковток. Взагалі, світлий лагер – це масове пиво, і е, багато хто, коли його варить, просто халтурить, щоб зробити, зварити побільше, заробити побільше грошей, тому що це масове пиво, просто пиво, воно може бути під рибу, там, під м'ясо, під снеки, не знаю під що. Я п'ю пиво останнім часом просто так, без закуски. От, і лагер теж п'ю, і лагерів дуже багато, і цей серед них непоганий. Друге місце, заслужене друге місце, тут займає все-таки Pilsner. Він схожий на чешський Pilsner, він мені подобається, як мінімум. <laughs> Колір в нього шикарний, все в нього непогане. Ще ковток. М-м, так, воно постояло, подихало, подумало над своєю поведінкою, воно стало ще краще. Ось таке пиво мені подобається. Це воно дуже схоже на той же Урквел. Я не маю на увазі за якимись такими смаковими відтінками. Воно схоже за тим, як воно заходить. Воно заходить м'яко, воно питке, м'яке, таке, хоча алкоголю в нього трішечки більше, трішки більше п'яти. Ну і перше місце, на перше місце вривається у нас сюрприз від броварні Mova, їх ванільний стаут. <laughs> Чесно, я не е, сподівався, що мені сподобається отак от е, пиво, яке називається ванільне. Так? Ванільне – це щось таке, ну, ванільне, так, да? А воно непогане, воно навіть не то, що ванільне, воно кавове, ну, смачне, не десерт. Воно не, не, ще раз кажу, воно не приторне, воно не солодке. Є палена гіркота, все з ним нормально. Нормальний, майже класичний смачний стаут. Зараз я розумію, що вони мають на увазі сухість у післясмаку. Він хоч з лактозою, лактоза робить його м'яким, але у посмаку відчувається така невелика сухість. Ну, я не знаю, як вам це розповісти, краще його спробувати.
Отже, я вважаю, що знайомство з продукцією броварні «Mova» з міста Дніпра в мене сьогодні відбулося, і відбулося вона дуже непогано. Ще раз кажу, що я задоволений сьогоднішнім, е, сьогоднішньою дегустацією. Чекаю від вас ваше враження від е, самого відоса, від е, пива «Mova». Що ви знаєте про мову е, взагалі, з того, що я не сказав. Може, це в них є ще якесь пиво, я дивився, там в них є і Амбер Ель, і є Іпа, який я ще не куштував. Чи варто його куштувати, чи варто про нього записати відос, чи просто його купити просто так, щоб попити. Ну, ви знаєте, що я просто так пити не буду, я все рівно або зроблю якісь фоточки, або запишу шортс. І ви про це дізнаєтесь, що я пив. Отже, чекаю від вас фідбек, чекаю від вас питання, побажання. Дякую всім, хто дивиться мої відоси, а особливо тим, хто дивиться і скидає донати. Це дуже приємно, це дуже стимулює пиляти відоси в такому форматі і далі. Ставимо лайки, дизлайки, пишемо коменти, перевіряємо, чи підписані ви на канал. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.